Добрий день! Сьогоднішня тема – шлюб і сім'я. Правові основи шлюбу. Сьогодні на уроці ми поговоримо про сім'ю та шлюб, різницю між цими поняттями. Ви дізнаєтесь про правові основи шлюбу, про умови, необхідні для укладання шлюбу, порядок укладання шлюбу та умови, при яких шлюб може бути визнаний недійсним. Скажіть, будь ласка, з яким поняттям у вас асоціюється слово «сім'я»? Так, це добро, свято, тепло, любов, довіра, піклування, підтримка, затишок, повага, діти, батьки. Що ж таке сім'я? З кого вона складається? Сім'я – це батьки і діти. Батьки ростять дітей – це самі близькі родичі. Окрім них є дідусі та бабусі, це батьки ваших батьків. Тобто сім'я – це спільне проживання осіб, яке ґрунтується на шлюбі або кровних спорідненостей, пов'язане спільним побутом та взаємною відповідальністю. Один із подружжя за певних обставин – це може бути, наприклад, навчання, робота, догляд за батьками, лікування, може проживати окремо. Існують різні сім'ї. У кожній з них може відрізнятися кількість людей. Існують сім'ї, де багато людей, багато дітей, а є маленькі, які складаються з двох чи трьох людей. І є сім'ї, де ще немає дітей, а є там, де діти вже дорослі. Підстави для створення сім'ї є шлюб та кровне спорідження, народження та усиновлення. Давайте з вами проаналізуємо ситуації і визначимо, чи вказані особи є сім'єю. Також визначимо, на якій підставі вони можуть бути сім'єю. Перше. Жінка після розлучення проживає з дитиною. Так, це сім'я. Підстава – це кровне, це кровна спорідненість. Жінка усиновила хлопчика з дитячого будинку. Так, це теж сім'я, вона на підставі усиновлення. Бабуся виховує онука, сина своєї доньки, яка трагічно загинула. Це теж можна вважати сім'єю. Підстава – кровне споріднення. Дарина і Дмитро одружилися, поки що вони проживають з батьками Дарини. І це можна назвати сім'єю. Підстава є шлюб.
Відносини, що виникають між членами сім'ї, називаються сімейними. Такі відносини регулюються нормами сімейного права. Джерелами сімейного права є Конституція України, Сімейний кодекс України, закони України, такі як про державну допомогу сім'ям з дітьми, про попередження насильства в сім'ї, про охорону дитинства та постанова Кабінету міністрів України про укладення шлюбного контракту та міжнародні документи. Однією з основних підстав створення сім'ї є шлюб, тому в наступному питанні нашого уроку ми розглянемо поняття шлюб та умови його укладання. Шлюб у перекладі із старослов'янської мови означає обіцянка, а за статтею двадцять першою Сімейного кодексу шлюбом є сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований у державному органі реєстрації актів цивільного стану. Поняття шлюбу. Шлюбом є сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований в органах РАЦСу. Прав, право на шлюб мають особи, які досягли шлюбного віку, тобто вісімнадцяти років. Жінка та чоловік можуть одночасно перебувати лише в одному шлюбі. Проживання однією сім'єю жінки та чоловіка без шлюбу не є підставою для виникнення у них прав та обов'язків подружжя. Шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки та чоловіка. Реєстрація шлюбу в РАЦСі між громадянами України. Свідоцтво про шлюб є документом, що підтверджує державну реєстрацію шлюбу. Умови, необхідні для реєстрації шлюбу. По-перше, це шлюбний вік. Друге – відсутність спорідненості. Третє – єдиношлюбність. Та четверте – добровільність. Який же ж порядок укладання шлюбу? Перше. Вибір органу РАЦСу, орган реєстрації актів цивільного стану. Потім подання заяви про реєстрацію шлюбу. Реєстрація шлюбу відбувається після спливу одного місяця від дня подання особами заяви про реєстрацію шлюбу. Але є винятки, коли шлюб можуть зареєструвати раніше, але про це пізніше. Реєстрація шлюбу у приміщенні органів РАЦСу з обов'язковою присутністю подружжя. І останнє – отримання свідоцтва про шлюб.
Шлюб може бути визнаний недійсним у разі, якщо відсутність добровільного вступу до шлюбу. Друге. Загроза здоров'ю, як фізично, так і психічно. Обманні дії одного із подружжя або введення в обман одного з подружжя. І саме головне, я вважаю, відсутність контролю поведінки чоловіка або жінки. Наприклад, це може бути наркотичне сп'яніння. І недійсність шлюбу визначається через суд. На даному слайді ви бачите реєстрацію шлюбу в РАЦСі. Давайте розглянемо приклад свідоцтва про шлюб. Що ми на ньому бачимо? Це назва свідоцтво про шлюб, дані про чоловіка та жінку. Це прізвище, ім'я по батькові, дата народження та громадянство. Далі ми можемо бачити дату та номер реєстрації їхнього шлюбу. І вибір прізвища. Прізвище можуть, е, е, прізвище може залишитися у кожного своє, або жінка може взяти прізвище чоловіка, або чоловік може взяти прізвище жінки, або подвійне прізвище, тобто чоловіка і дружини. Для кращого розуміння різниці між поняттями сім'ї та шлюб зробимо таке завдання. Подані твердження заповніть до таблиці з даними поняттями. Зупиніть, будь ласка, відео та виконайте це завдання. Виконали. Молодці. Давайте переглянемо, чи правильно ви його виконали. На підставі матеріалу висловити свою думку, чому запроваджено зазначені обмеження. Умови дійсності шлюбу – це взаємна згода, дієздатність обох сторін, досягнення шлюбного віку, не повинні знаходитися в зареєстрованому шлюбі з іншим, не повинні бути близькими родичами, не повинні бути усиновителями та усиновленими. Дякую за увагу. Бережіть себе та рідних.